Всім привіт! Сьогодні ми з вами трошечки позаймаємося танцем румба. Для початку, я думаю, що нам всім треба розім'ятися і згадати, як ми що танцюємо в танці румба. Починаємо з переносу ваги з однієї ніжки на іншу. Це в нас буде розминка. Зараз разом з музикою.
'Cause when we're done, you'll be got is a woman.
Спробуємо. На одну ніжку приходимо і назад колінку танцюємо. Тримаємо себе, переносимо вагу і трикутник.
I don't wanna waste no time.
Так, у нас має
You ain't got a one-track mind. Have it any way you like.
виростаємо, трикутник, наступаємо, трикутник, витягуємо себе, витягуємо ручки перед собою.
Ain't nobody else can relate. Boy, I love you ain't afraid. Baby, let me down and let's pray.
3, 4, раз, 2, 3.
And I can be all the things you told me not to be. When you
Раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3. Думаємо про ваші кісті, про ваші руки, як ви ніжки свої протанцьовуєте на одну ніжку, на іншу.
4, 4, раз,
Розкриваєте ваші сторони.
4, раз, 2, 3, 4, раз,
І тепер повний темп.
4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз.
2 and 3 and 4. 2 and 3 and 4. 2 and 3 and 4. 2 and 3. 1.
Tell you all the things you should know.
Трикутничок переносимо вагу.
So baby, take my hand, save your soul. We can make it last, take it slow.
Добре. І так, згадали трошки Cuban Motion і наше тіло з однієї ніжки на іншу завжди переносимо, навіть коли ми стоїмо на місці. А далі спробуємо зробити теж тренувальну вправу, те, що ви чек на одну ніжку, повертаємось і танцюємо назад. Чек і повертаємось. Прийшли на ножку вперед, станцювали чек, повертаємось, збираємо ніжку через трикутничок. Далі виносимо ніжку, переходимо, протанцьовуємо в ніжку, танцюємо, повертаємось, збираємо через трикутничок ніжку, видихаємо, знову крокуємо, протанцьовуємо в ніжку вниз, Повертаємось назад, витягуємося, збираємо нашу ніжку, так? І крокуємо назад. Крокуємо, переносимо вагу, натискаємо на ніжку. Повертаємось наверх, витягуємось, ніжку збираємо, міняємо сторону, крокуємо вперед, чек протанцювали, повернулися, зібрали нашу ніжку, вийшли назад, на ніжку надавили, крокуємо, виростаємо вперед, ніжку збираємо. Постійна робота у нас має бути в тілі. Виростаємо, вдавимо в ніжку, переносимо вагу з однієї ніжки на іншу, протанцьовуємо в ніжку, себе виштовхуємо на іншу, збираємо через трикутничок. І все це ми спробуємо зараз разом із музикою зробити.
Things you told me not to be. When you try to come for me, I keep on flourishing.
4, раз, два, три, 4, раз, два, три, 4, 2,
And it's like the universe when I'm in its company. It's all in me, all in me. Love it how I move you, you love it how I touch you, my one.
3, 4, раз, два,
When all is said and done, you believe God is a woman. Feel it after midnight, feeling that you can't find my one. And because when we're done, you believe God is a woman.
4, раз.
God is a woman. God is a woman. God is a woman. God is a woman. God is a woman.
Так, я думаю, що ви розім'яли одну ніжку. Тепер ми те ж саме робимо на іншу ніжку. Так, те ж саме ми крокуємо чек на ніжку. Далі ми на ніжку виросли, надавили в ніжку, відштовхнулись, ви повернулись назад, підтягнули, зібрали ніжку, опустилися, винесли ніжку, штовхнули себе, натиснули на ніжку, поміняли ось, витягнули себе на ніжку, перенесли вагу, зібрали, поміняли сторону, так, коли ви збираєте вашу ніжку, знову крокуєте вперед, міняєте, повертаєте назад, збираєте ніжку, міняєте вісь, крокуєте, так, щоб у вас переносилася вага вашого корпусу, міняєте ніжку. І от навіть ці два кроки, вперед і назад, якщо ви їх зробите правильно, Ви вже маєте бути всі мокрі, бо стільки роботи в тілі ви маєте станцювати, витягнутись, зібрати ніжку. І ще раз я вмикаю музику, але ми просто з вами робимо одне і на другу ніжку, так, чек, і відпрацьовуємо в тілі роботу.
Is a woman, God is a woman, God is a woman.
Крокуємо, збираємо ніжку, крокуємо, натискаємо, повертаємося, міняємо сторону з ніжкою, вийшли, дотанцювали, зібрали ніжку, тримаємо верх, думаємо про свою ручку.
You love it how I move you, you love it how I touch you, my one.
Міняємо сторону, натискаємо на одну ніжку, виходимо на іншу.
When all is said and done, you believe God is a woman. Feel it after midnight, a feeling that you can't find, my one. And because when we're done, you believe God is a woman.
2, 3, 4, раз, 3, 4, раз, 3.
I don't wanna waste no time. You ain't got a one-track mind. Have it any way you like. Na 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 na. Ain't nobody else can relate. Boy, I love you, ain't afraid.
Так, маю надію, ви розім'яли і ці кроки. І останнє, що я хочу, так, для налаштування вашого тіла на танець румба, це зробити основний крок. 2, 3, 4, раз. А ми вже з вами зараз розібрали чеки, повернення на ніжку. І тепер ще крок в сторону, коли ви розвертаєте, крокуючи в сторону, приносячи вагу, думайте про свою вільну ніжку, як ви розвертаєте стопу, як ви потім приходите в ніжку і збираєте в трикутничок ножку. Крокуєте, натискаєте, крокуєте, натискаєте в сторону. Обов'язково стопа, яка вас виштовхнула, має розвертатися. Ви маєте розкривати свою ніжку, натискаючи потім на опорну, збираючи в трикутник, розкриваючи ніжки, дуже високо себе ставте. І знову чек, коли ви натискаєте, збираєте так високо свою ніжку, знову крокуєте в сторону, ніжка протанцьовується, і ви після того збираєте в трикутник. Давайте спробуємо це разом із музикою. Дуже прошу, так, дуже багато уваги приділяти тому, як ви в сторону розкриваєте ваші стопи і як ви після цього збираєте ніжку в трикутник.
Перш за все витяглися. Так, дуже високі. Чим вище, тим більше можна станцювати.
You love it how I move you, you love it how I touch you, my one. When all is said and done, you believe God is a woman. Feel it after midnight, a feeling that you can't find, my one. And lingers when we're done, you believe God is a woman.
2, 3, 4. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
I don't wanna waste no time.
Раз.
You ain't got a one track mind.
Думайте, так? Про свою ніжку, як ви її натиснули.
Have it any way you like.
Вийшли наверх, витягуєте, збираєте ніжку, крокуєте.
Ain't nobody else can take. Boy, I love you ain't afraid.
Ніжка дотанцьовує.
Baby, let me down and let's pray. Na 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 na. And I can be all the things you told me not to be.
Про ніжку м'язи, так?
When you're drinking some for me, I keep on flourishing.
Танцюють м'язи.
And this is the universe, not me, it's company.
Ніжка крокує.
It's all in me, all in me.
Кручу.
Love it how I move you, you love it how I touch you, my one. When all is said and done, you believe God is a woman.
Помінялися.
Feel it
І так, ваше завдання цю, так скажемо, розминку собі допрацювати, спробувати музику станцювати, думаючи про те, як ви розкриваєте ніжки, про те, як ви збираєте ніжку, чи її виводите, як ви себе виштовхуєте, як ви натискаєте в ніжку свій танець. І зараз я невеличку покажу хореографію, розберемо ми її наступного разу, але кроки зараз вийдемо. Крокуємо назад з лівої ніжки 4 рази. Міняємо ніжку. 2, 3, вперед крок 4. Раз. Далі у нас буде спіраль, яку ми вчили вже з вами, на цілий такт. 2, 3, 4, раз. Далі в діагональ крокуємо. І 2. Розвертаємо. 3 і 4. Раз.
Ще раз. Досить складний кусок, його важко буде станцювати, особливо, якщо ви тренуєтеся самі, але ми з вами вчимося танцювати більш складні речі. 4 рази. Міняємо ніжку. 2, 3, 4 раз. 2, 3, 4 раз. Далі крокуємо. І 2, підскручуємось 3 на ніжку. І 4 раз. Далі стегно танцює. І 2, рок, 3, 4, раз. Далі. І підкручуємось, і крокуємо. 2, 3. Розвертаємось і на початок хореографії. 4, раз. І міняємо. 2 знову. 3, 4 раз. Спіраль. 2, 3, 4 раз. І 2, 3, і 4. Раз. І 2, 3, 4. Раз. І 2, 3 і 4. Раз. Обличчям до вас ще покажу. 4 раз. І міняю ніжку. 2, 3. Прямо 4 раз. Спіраль. 2, 3. Докручуємося в діагональ. 4 раз. І 2, 3. Підкрутилися. І 4. Раз. І стегно працює. 2, 3, 4 раз. І hip twist. Крокуємо вперед. 2, forward walk turn, 3. І назад крокуємо 4 раз. І все спочатку. Я покажу вам ще декілька разів разом із музикою, дуже повільно, бо там дуже є складний кусок. І ваше домашнє завдання – відпрацювати роботу в тілі та вивчити нову композицію. Тренування.
Midnight, a feeling that you can't find my world. Lingers when we're done, you got to
2, 3, 4, раз. 2, 3, 4, раз. І 2, 3, і 4, раз.
I tell you all the things you should know.
І 2, 3, 4, раз.
So baby, take my hand, save your soul.
І 2, 3, 4, раз.
We can make it last, take it slow.
2, 3, 4, раз.
And I can be all the things you told me not to be.
2, 3, 4, раз.
When you're trying to comfort me, I keep And it's the universe when I'm in its company.
І 2, чотири. Раз. І два, три, чотири. Раз.
It's all in me, all in me.
І два, три, чотири. Раз.
Love it how I move you, you love it how I touch you, my one.
Чотири. Раз. Два, три, чотири.
When all is said and done, you believe God is a woman.
Раз. Два, три, чотири. Раз. Два, три, чотири.
Feeling after midnight, feeling that you can't find my one.
Раз. І два, три, чотири. Раз. І два, три, чотири.
'Cause when we're done, you believe God is a woman.
Раз. Два.
God is a woman. God is a woman.
І так, дякую вам за сьогоднішнє заняття. До наступних зустрічей. Пока-пока!